Вітаю, друзі! Говорити будемо сьогодні про суто українське, дуже дивне, незвичайне трактування поняття сепаратизму. Наприклад, невідомі сепаратисти, які захопили управління СБУ у Луганську, вимагають скасувати президентські вибори. Добре, хоч не вибори мера Києва. Про те, хто ці люди, поговоримо з Володимиром В'ятровичем, директором Інституту національної пам'яті. Вітаю вас. Дуже дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Отже, наскільки те, що зараз відбувається у Харкові, у Донецьку, у Луганську, відповідає загальному розвитку сепаратистських рухів, наприклад, по тому, як ми їх знаємо в країні Басків, у Квебеку, Північній Ірландії?
Як на мене, взагалі не відповідає. Мені здається, що роблять дещо ведмежу послугу Україні дуже багато журналістів, які повторюють ці слова сепаратизм, сепаратисти по відношенню до цих людей. Адже сепаратизм – це певний внутрішній відцентровий рух, який бажає з якихось причин релігійних, національних, можливо, економічних відділити частину країни заради створення окремої держави. Як ми бачили те, що робилося в Криму, і те, що робиться зараз на сході України, в Луганську, Донецьку, частково Харкові, абсолютно не схоже нічим на сепаратизм, тому що головними учасниками цих подій є в першу чергу навіть не громадяни України, а люди, які приїжджають за кордону. А друге, надзвичайно важливо, що ціль, яку ставлять собі учасники цих подій, це приєднання до Російської Федерації. Отже, ми маємо справу не з сепаратистами, ми маємо справу фактично з диверсантами, які виконують розкольницькі завдання в Україні, виконуючи завдання, очевидно, іншої держави, в даному випадку конкретно Росії.
До якої межі це може дійти? За тим же сценарієм, як Крим відійшов від України до Росії?
Справді це ситуація доволі небезпечна.
Чи?
Ситуація небезпечна через те, що всі ці події відбуваються на фоні глобального такого протистояння між Україною і Росією, яке наростає. Всі ці події відбуваються на фоні того, що в Україні влада ще недостатньо стабілізувалася, післяреволюційна влада. Очевидно, що бракує якоїсь лояльності силових структур до цієї влади. Через це центральне керівництво в Києві не в повній мірі може абсолютно використати ці силові органи для придушення цих сепаратистських так званих рухів, насправді диверсійних рухів. І крім того, ми розуміємо, що за цими всіма рухами справді стоять плани путінської Росії щодо дезінтеграції України. І схоже на те, що Володимир Путін, як президент Російської Федерації, просто втрачає зв'язок з реальністю, і навіть ті загрози, які звучать доволі реальні і серйозні загрози, які звучать в його адресу з боку світу, його вже не лякають, і він таки рухається далі в своєму плані відродження Радянського Союзу. Очевидно, що рано чи пізно цей план провалиться, гучно провалиться і поховає під собою і Путіна, і все середовище, яке його оточує. Але, на жаль, такі плани можуть коштувати дуже багато втрат, і людських втрат, і часових втрат, і ресурсних втрат. Ми бачимо вже, як це відбувається зараз в Криму, скільки коштують ці забавки відновлення імперії для жителів Криму зараз.
Ну так, ну для них це поки що ще не очевидно.
Для багатьох вже очевидно, коли закриваються банки, коли люди не мають можливості отримати кошти, які вони мали на рахунках, коли вже починаються проблеми з продуктами, коли починаються проблеми з якоюсь інформаційною ізоляцією, і такі тенденції будуть лише посилюватися. І, на жаль, мені здається, що Крим очікує ситуація Сумна доля Південної Осетії, до прикладу, колись елітарні курорти ще в радянські часи, які зараз в абсолютному запустінні. Та сама доля може очікувати і Крим.
Зрозуміло, так. А знову ж таки, за неофіційною інформацією, ймовірно, російські диверсанти, захопивши Луганське управління СБУ, вже вивезли звідти якісь таємні документи і лишили це управління на якихось, знову ж таки, невідомих активістів, бандитів, сепаратистів. А якщо це дійсно так, які саме документи можна було настільки терміново і успішно вивозити першим же ділом?
Я думаю, що це, ймовірно, документи, які розповідають про діяльність спецслужби в придушенні цих антиянуковицьких виступів, які мали місце якраз в останні місяці 2013-2014 року. Це документи, які можуть, між іншим, підтверджувати і участь в цих заходах представників Російської Федерації, безпосередньо співробітників Федеральної служби безпеки. Я переконаний, що така участь мала місце, можливо, ця участь залишила певний документальний слід і, між іншим, її намагаються якимось чином прибрати. Можливо, це документи якісь компрометуючого характеру на тих чи інших діячів політики, які потім будуть використані для шантажу цих політиків.
Зрозуміло. А ви зараз займаєтесь розкриттям архівів комуністичних спецслужб, принаймні на вашій посаді, знову.
Намагаємося зініціювати ці процеси, так.
Так. А наскільки швидко це може статися? Можна розраховувати, що через деякий час будь-який громадянин України прийде в архів і зможе прочитати досьє, яке на нього вели радянські спецслужби, або принаймні досьє на свого діда, чи тата, чи тітку.
Ну, це є нашою ціллю, це є нашим завданням, і тут, знову-таки, ми не вигадуємо нічого нового, ми лише намагаємося повторити європейську практику доступу до таких матеріалів, тому що згідно всіх рекомендацій європейських організацій, урядових і неурядових, власне, подолання тоталітарного минулого можливо тільки через відкриття правди про цей тоталітарний режим, а головна правда про них лежить в цих архівах комуністичних спецслужб. Наскільки швидко це може бути в Україні, важко сказати, бо ви бачите, яка ситуація в Україні, абсолютно не передбачена. Очевидно, що якщо б ми говорили про тиху, мирну, спокійну ситуацію, певні незворотні зміни могли б бути закладені вже протягом найближчих місяців. Очевидно, що в першу чергу повинно бути прийнято політичне рішення про те, що ці архіви, які зараз знаходяться в віданні сучасних силових відомств, мають бути передані з компетенції тих силових відомств в історичну галузь. Я в даному випадку конкретно пропонував би в спеціально створений архів Інституту національної пам'яті. Очевидно, що після цього робота над відкриттям цих матеріалів була би суттєво і суттєво пришвидшена, тому що, крім того, що ці матеріали, перебуваючи в віданні сучасних силових органів, перетворюються, по суті, в заручника політичної ситуації, доступ до них то відкривається, то закривається. Є чисто юридичні і фізичні умови, які створюють певні перепони доступу до цих матеріалів, тому що ці матеріали знаходяться в приміщеннях сучасних спецслужб, які, очевидно, є режимними об'єктами, які накладають безліч обмежень для роботи з цими документами, саме через те, що вони знаходяться в цих приміщеннях. Якщо ми їх заберемо в звичайні якісь громадські цивільні приміщення, справа значною мірою буде полегшено. Крім того, я думаю, що це надзвичайно важливо і з точки зору самих цих силових органів, тому що таким чином вже буде врешті-решт поставлено певну межу між історією сучасних органів безпеки чи правоохоронних органів і правоохоронних, так званих правоохоронних органів, які справді були репресивними органами радянської доби. Це відмежування надзвичайно потрібно, щоб показати, що сучасні спецслужби все-таки мають розвиватися інакше, ніж ті, які ганебної слави НКВД і КГБ.
Так, зрозуміло. А чи є якась протидія? Чи ви відчуваєте якусь протидію, чи знову ж таки підтримку від політиків українських?
По-різному, в першу чергу є підтримка зараз на вищому рівні керівництва держави. Я думаю, що і ну, зважаючи на те, що мене було призначено на цю посаду, представлено прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, це свідчить все-таки про його розуміння значимості цієї роботи.
Тобто воно має час цим займатися ще?
Я мав зустріч з керівником теперішньої Служби безпеки України, теперішнім керівником Служби безпеки України Валентином Наливайченком, з яким я працював ще кілька років тому. В нього теж є абсолютне розуміння необхідності провести цю роботу. Так що можемо сподіватися, що ми отримаємо найкращу підтримку з боку керівництва держави.
Зрозуміло. Після перемоги Майдану ви казали про процес десовєтизації, який зараз відбувається в українському суспільстві. Очевидно, з огляду на приклад Криму і цих заворушень на сході України все не так гладко, все не так добре, чи...
Звичайно, що все не так гладко, звичайно, що цей процес стикається з певним спротивом саме в тих регіонах, де є найбільше людей, які є носіями цієї радянської ідентичності. І, власне, на цих людей зараз найбільше і опирається Путін, розгортаючи свою спецоперацію «Руська весна», як би вони там не називалися. Через це навпаки якраз і ще більше актуалізує необхідність проведення цієї десовєтизації, тому що справді загрозою для української цілісності є не росіяни етнічні, є не російськомовні українці, а є, власне, ті люди, які сповідують ідеологію, які вважають за можливе відновлювати радянське тоталітарне суспільство і які очікують цього. Саме на цих людей і опирається Путін, який офіційно оголосив про те, що однією з його цілей є відродження Радянського Союзу.
Ну, та великий російський мир. Світ. А що Україна може протиставити от їхнім міфам про бандерівців, які захопили владу в Києві, про нелегітимну владу, про бандитів, які прийшли до влади в Києві? Ми що можемо зробити на всупереч, як контраргумент, який ми можемо дати наші?
Правду, в першу чергу. Тобто, насправді, Російська Федерація боїться відкриття цієї правди, як про теперішню ситуацію, так і про минуле. Через це проводить доволі недолугі якісь інформаційні заходи. Якщо конкретно стосується історії, до прикладу, минулого тижня на сайті Міністерства оборони було опубліковано цілих 5 документів про Українську повстанську армію. Вони були названі документами про Українську повстанську армію, які мали би нібито розвінчувати те, що УПА боролася проти нацистів. Насправді, там кілька документів, які не стосуються взагалі УПА. Один з найцікавіших документів справді про Переговори і співпрацю, укладену між одним з командирів УПА Порфирієм Антонюком з німецьким командуванням. От тільки жодного коментаря про те, що цей Порфирій Антонюк після цього був розстріляний командуванням УПА за самовільні переговори з німцями, очевидно, на цьому сайті немає. Тобто це приклад того, наскільки буде програвати Росія саме через те, що вона намагається приховати правду, вона намагається заховати цю правду якимись міфами. Знаєте, в 30-ті, 40-ті, 50-ті роки, може навіть ще в 70-ті роки можливості приховати правду були. Зараз ми живемо в глобальному світі, коли якась інформація вже з'явилася в публічному просторі, її вже назад не приховаєш. Ми маємо інтернет, ми маємо можливості побачити справді, що відбувається в світі, і таким чином провалювалися ці спроби показати, що нібито в Криму відбувалися якісь там страшні вбивства російського населення, росіян, чи таким чином провалилися спроби показати, що абсолютна більшість населення Східної України хоче приєднання до Росії. Тобто це все розвінчується, власне, самою правдою і доступом до інформації, до первинних джерел інформації.
Угу. Дуже вам дякую за цю розмову. Це був Володимир В'ятрович, директор Інституту національної пам'яті.